Всіх вітаю! Ви на каналі Utility CS2. Поїхали! Smoke за конектор. Цілимось на антенну, відраховуємо другу палку, підтягуємо чеку гранати ось так і кидаємо лівою кнопкою. Наступний smoke short. Цілимось на край антени і лівою кнопкою. Smoke на kitchen. Підводимо гранату до верхнього краю хрестика і jump throw. Надійно перекриває видимість. Загалом це виглядає ось так: Smoke за конектор, smoke в under, smoke short, smoke kitchen і smoke window. Щоб не кидати його з кроку, просто цілимось ось цю подряпину і підводимо чеку гранати. З однієї позиції можна поперекривати видимість в багатьох місцях. Smoke на Б двері. Не закриває на всі 100, але може допомогти. Моментальна флешка в kitchen. Стаємо ось так, цілимось вверх і кидаємо лівою кнопкою. Smoke на E box. Підходимо ось сюди і цілимось ось в цей край. Smoke на дефолт. Цілимось на край факелу і jump throw. Падає за ящик і дуже добре розкривається. Більш важкий в виконанні smoke в апси. Цілимось, як на відео, по краю будівлі і палки, і з невеликого кроку кидаємо jump throw. Надійно закриває вихід з апсів. Моментальна флеш в апси. Запригуємо на бокс і цілимось на чорну точку і jump throw. Моментально і повністю сліпить ворогів. Добре працює з таким глибоким моліком. Можна сміло пікати під такий розкид. Smoke на forest. Цілимось на дерев'яну палку і просто кидаємо. Smoke window. Підходимо до мусорки, цілимось посередині ось так і робимо півкроку буквою D і jump throw.